Що чекає на українських пенсіонерів у 2026 році? Уряд обіцяє індексацію, нову пенсійну модель і навіть мінімальні виплати на рівні 4000 гривень для мільйонів громадян. Водночас в бюджеті значний борг, а експерти називають урядовий проект нереалістичним. Дехто навіть жартує, мовляв, доведеться молитися, щоб партнери дали стільки грошей. Пропоную розібратись, що насправді закладено в бюджеті 2026, коли і наскільки зростуть пенсії та що може заважати обіцяному підвищенню. Бюджет і гроші. В проєкті бюджету на 2026 рік на виплати пенсій планують витратити понад 251 мільярд гривень. Проблема в тому, що доходів пенсійного фонду не вистачає, і держава змушена постійно перекривати ці дірки коштами з бюджету. Головна дискусія точиться навіть не довкола пріоритетів, а щодо джерел надходжень цих коштів. Триває війна, і ми продовжуємо жити в борг та на фінансову підтримку донорів. Потреба в зовнішньому фінансуванні в 2026 році сягатиме майже 2,8 трильйона гривень. Економісти підрахували, що нам потрібно шукати приблизно 45 мільярдів доларів макрофінансової допомоги. Тож видатки розписали, проте з доходами велика невизначеність. Тому незрозуміло, чи вистачить коштів на всі заплановані урядом ініціативи. Індексація пенсій. Попри фінансові труднощі, уряд обіцяє підвищення пенсій. Індексацію традиційно заплановано на 1 березня 2026 року. Тому перші 2 місяці після нового року, у січні та лютому, пенсіонери все ще отримуватимуть старі суми. Наскільки зростуть виплати? Згідно з проектом бюджету, мінімальна пенсія підвищиться з 2361 до 2595 гривень, тобто на 234 гривні або 9,9%. Це збігається з прогнозами уряду щодо рівня інфляції у 2026 році. Ті ж самі 9,9%. Тож на тлі запланованого зростання цін люди можуть і не відчути реальних змін в доходах. Чому? Бо вже зараз доходи пенсіонерів знижуються. Наприклад, у 2025 році середня пенсія зросла на 10,2%, а реальна інфляція склала 14,3%. Як бачимо, це зменшило пенсію на 4%. Нова пенсійна модель. У 2026 році уряд планує запустити нову пенсійну систему. Її мета – встановити прямий зв'язок між страховими внесками та розміром пенсії. Що планують змінити? По-перше, запровадити обов'язкову накопичувальну систему, яка доповнить чинну солідарну. По-друге, спеціальні пенсії для окремих категорій хочуть трансформувати в професійні. По суті, це спроба зрівняти всі пенсії та скасувати багато пільг. Хоча залишається відкритим питання, чи буде це справедливим для військовослужбовців. За рахунок трансформації пенсій планується зекономити кошти. Завдяки цьому мінімальний розмір виплат для 5 мільйонів пенсіонерів може становити від 4 тисяч гривень. Всі необхідні законопроєкти уряд зобов'язався подати до Верховної Ради до кінця 2025 року. Тож поки що це заяви про наміри. Жодного рішення не ухвалено. Проблеми та ризики.
Деякі бюджетні прогнози можна назвати позитивними, проте і ризиків дуже багато. Як ми вже казали, в запланованому бюджеті бракує мільярдів доларів. Є ймовірність, що міжнародні партнери не дадуть цих грошей. Це може привести до затримки або навіть урізання виплат. Друга проблема в тому, що нова пенсійна система може просто зависнути, якщо парламент не ухвалить відповідні законопроекти. Навіть якщо вдасться нарешті запустити другу накопичувальну пенсію, є побоювання, що гроші на рахунках фондів не збережуться, особливо якщо система накопичення буде непрозорою. Висновки. Проект бюджету на 2026 рік – це черговий бюджет війни. Його намагаються зробити більш оптимістичним для населення. Однак реалізувати плани вдасться лише за умови, якщо партнери вчергове погодяться профінансувати більшість витрат. Пенсіонерам обіцяють березневу індексацію, яка, ймовірно, ледь покриє інфляцію, та масштабну реформу з накопичувальними рахунками і мінімальними виплатами в 4000 гривень. Крім того, парламент може розглянути ініціативу заміни прожиткового мінімуму, який є базою для розрахунку окладів суддів, прокурорів та інших посадовців, на орудну величину. Це робиться для того, щоб зростання прожиткового мінімуму не провокувало ріст окладів цієї групи держслужбовців. Однак реалізація планів залежить від багатьох факторів – від успішних голосувань в Верховній Раді до міжнародної фінансової підтримки. До речі, наші західні партнери ще не затвердили власні бюджети, тому чіткого розуміння, чи профінансують іноземні партнери соціальні гарантії нашої держави, поки немає. Тому ми продовжуємо стежити за формуванням державного бюджету. Як тільки будуть ухвалені відповідні законопроекти, ми обов'язково проаналізуємо їх. Тому підписуйтеся на канал Мережа права, щоб не пропустити оновлення по цій важливій темі. Можна чітко сказати одне: робота над наповненням бюджету конкретикою лише починається, і він ще точно буде змінюватись. А що ви думаєте про пенсійні зміни в 2026 році? Чи вірите ви в обіцянки? Напишіть свою думку в коментарях. Дякую за перегляд.